До таких подій належить
Руслан Сухоярко – ветеран АТО. Провів на війні 7 місяців, в основному знаходився під Мар'їнкою в найскрутніший період.
найбільш яскравим.
На алеї героїв прийшов покласти квіти до могили знайомого солдата.
Ну, тут есть парень Грицай. Мы сталкивались с ним в Марьинке. Ну, он был в Айдаре, по-моему. Ну, мы с ним пересекались, а потом узнали, что он погиб. Поэтому до пацанов привело. Память это их. Так же самое, каждый из нас мог бы на их месте быть. И каждый отдавал себя не просто так, как вот говорят, герой, не герой, обычные пацаны. Вот, допустим, я могу сказать, у меня друг тоже был Тень, ну, позывной Тень, с Одессы. То он сам на себя принял Турс, когда Турсом бахали по БМП, то он на себя полностью Турс принял и пацанов спас. Это 8 человек порядка он спас.
126 бійців віддали своє життя, захищаючи незалежність України в зоні АТО. 11 з них поховано на алеї героїв. Їх пам'яті була присвячена панахида, яку провів владика Полтавський та Кременчуцький Федір.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
З неспокійного сходу України вже повернулися додому близько 5 тисяч полтавських бійців. Цього року очікують повернення ще приблизно 2 тисяч. Всі мають права на пільги, зокрема на сімейний відпочинок за рахунок програми, що фінансується з обласного бюджету.
Разом з родинами обов'язково будуть відпочивати там, де вони забажають. Ну, мається на увазі на наших курортах, безумовно. Але це обов'язково з родиною для того, щоб вони дійсно могли вже прийти в себе, могли поспілкуватись вже не в бойовій сім'ї, а в своїй рідній сім'ї, для того, щоб можна було психологічно трошки адаптуватись до нового життя, тому що це дійсно складно. Я вчора спілкувався, до речі, з нашими хлопцями з 16-го батальйону Полтава, вірні, з 16-го батальйону нашого, то, ну, ситуація, ну, ми бачимо по телебаченню, що там зовсім не дуже спокійно.